Привіт, друзі! Неймовірна іграшка з двотисячних повертається. Нею точно гралися ваші батьки або ваші старші брати та сестрички у дитинстві. А тепер вона має шанс завоювати і ваше серденька. Ну що ж, знайомтеся, ваш друг яйце або тамагочі. Розглянемо його поближче. Забираємо ізоляційний лист та встановлюємо час, щоб тамагочик спав вночі і був бадьорим вдень. Зараз він вилупиться.
Він народжується.
Він народився! А що тепер робити? Доглядати та любити. А як саме? За допомогою цих трьох кнопочок. Піу! Перша А позначає виділити, Б позначає підтвердити і третя С відхилити. Після того, як малюк з'явився, до речі, ви впізнаєте це по сигналу. Треба перевірити стан його здоров'я. Значок перевірки здоров'я знаходиться в нижньому ряду. Затискаємо, щоб побачити рівень голоду, рівень щастя, вік та вагу, а також дисциплінованість. Зліва від вимірювача здоров'я значок піклування. Тамагочики ходять в туалет, та за ними треба прибирати. Натиснувши на значок з качечкою, тоді вихованець буде задоволений. Наступний значок – виховання. Щоб тамагочик їв тільки коли голодний та не сигналив без причини. Його треба виховувати. Ще один значок у нижньому рядку. Увага! Виглядає як подвійний смайлик. І треба перевірити стан його здоров'я. Якщо значок підсвічений, це значить, що улюбленець чогось потребує. Тепер перейдемо до верхнього ряду. Виделка та ніж – значок годування. Там ви можете обрати їжу чи перекус, але перекормлювати тамагочика не варто. Наступний значок – значок світла. Він буде вимкнений, якщо тамагочик спить. Наступний значок – гра. Улюбленця треба розважати. Для цього треба вгадати, в яку сторону він розвернеться. Вгадаєте, тамагочик буде задоволений, а не вгадаєте, засмутиться. Це впливає на рівень його щастя, тому краще вгадувати. Останній пункт – лікування. Зображення черепа означає, що улюбленець захворів, і його треба терміново полікувати. Іноді потрібно два чи три прийоми ліків, щоб улюбленець одужав. Зручненький чохол збереже вигляд іграшки.
Щоб брати його повсюди з собою та уділяти йому час. Обирайте вже свого друга за посиланням під відео. Турбуйтеся про своїх тамагочиків гарненько. Па-па! Треба перевірити. Пр... пр- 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 Перше. Вилка та виделка. Вилка та виделка.